Всім привіт, і це відповіді на питання. Дуже що так давно не було цієї рубрики, просто мені якось не хотілося знімати. І так, перше питання. Питання від каналу Настя 56 77 5. Чи любиш ти малювати? Так, люблю, я дуже люблю малювати. Зараз я вам покажу, ну, тому що я правда, я дуже люблю. Ось, у мене тут є така картина, я просто ходжу на малювання. Ну, ходила, зараз не дуже то ходжу. Питання від каналу Наташа Бавтоловська. Ну, у нас то Наталія, тому передаю привіт тобі, Наталія. І так, ти любиш музику? Ну, люблю музику, але не знаю, наполовину. Так сильно я не люблю. Наступне питання. Питання від каналу Рілу. Привіт, Лорі. У твоєї ос є здібність? Яка ж вона? Так, у моєї ос є здібність. Це якраз музика. Можу сказати, то питання, яке написала Наталія, то воно дуже схоже, тому що вона сказала, що я люблю музику, а тебе яка сила моєї ос? Ну, у мене вона музика. Пишіть питання на третю частину. Буду дуже чекати.